ЯХочуТишіНапитисяСповна. Я хочу тиші напитися сповна, на мить відчути ніжний подих вітру, торкати промінь теплий, непомітний, щоб знов у серці розцвіла весна. Життєва річка полине вдалечінь, за обрій той, де спокій і свобода, де в унісон з тобою вся природа, де сонце посміхається крізь тінь. Я хочу тиші напитися сповна у чистім полі з ранньою росою, у річці з прохолодною водою, де спить реальність чиста, неземна. Мені хотілося б напитися краси, безмовність, як молитва, без обману, мовчазність голосна і бездоганна співатиме на різні голоси. Я хочу тиші напитися сповна, яка до тебе іноді приходить. Душа і серце спокій в ній знаходять, вона, як подих, Богом нам дана. До нас надовго приходить чи на мить, приходить після бурі та негоди, як зцілення та тиша в нагороду, як та молитва, що без слів звучить. МаріяСладкова, Київ, 2025 рік.